Ми продовжуємо читати Шрі Чайтанья Чарітамріту, Мадг'я-лілу, главу 9, подорож Господа Чайтаньї по святих місцях. І ми зупинились на тому, як Чайтанья Магапрабху проповідував ачар'ї Татваваді, послідовників Мадхвачар'ї в Удупі. І Чайтанья Магапрабху Ачар'я казав, що досконалість життя полягає в тому, щоб присвячувати свою звичайну діяльність кармічну Господові. Чайтанья Магапрабху казав, що досконалість життя натомість означає Шраванам Кіртаном, Вішну Смараном, тобто вічні процеси чистого бхакті. І далі Чайтанья Магапрабху аргументував таким чином. Це ми будемо читати з 264-го вірша. Суспільні обов'язки пояснено. Ага, це Шрімад Бхагаватам 11.11.32. Чайтанья Магапрабху цитує. А далі 18.66 із Бхагавад-гіти. Отже, Махапрабху сказав, суспільні обов'язки пояснені в релігійних писаннях. Той, хто їх проаналізує, може повністю зрозуміти їхні достоїнства та вади, а тоді цілковито залишити їх, щоб віддати себе служінню Верховному Богові особі. Таку особу вважають людиною найвищого рівня. Тобто суспільні обов'язки – це Чайтанья Магапрабху заперечує те, що сказав Ачар'я Татваваді. Він казав про суспільні обов'язки, які треба присвячувати Кришні. Правильно? Чайтанья Магапрабху, що цитує Бхагаватам, 11-ту пісню, і каже, що в кінцевому рахунку треба їх залишити. І далі свідоцтво Кришни Бхагавад-гіти 18.66. Сарвадхарман паритяджа мамикам шаранам раджа ахам твам сарва папебхьо мокшешам машучага. Покинь усі різновиди релігії, просто віддайся мені, я звільню тебе від усіх гріхів, не бійся. І далі ще цитата з Бхагаватам 11.29.
Поки людина не наситилась корисливою діяльністю і не пробудила смак до відданого служіння, за допомогою Шраваном Кіртаном Вішну, їй слід діяти згідно з регулівними приписами Вед, тобто приписами, обов'язками варнашрами. І далі. Чисті віддані відкидають 5 різновидів звільнення. Вони не надають звільненню ніякої уваги, бо вважають його не ліпшим за пекло. Це зміст твердження Господа Капіладеви з Бхагаватам з третьої пісні, з 29 глави. І далі цей вірш наведений, 13-й вірш 29 глави третьої пісні. Чисте віддані, це Господь Капіладев каже, Салокя Саршті Саміп'я Саруп'я Катвам Апі У Та Діяманам Нагринанті Віна Мат Севанам Джанага. Чисті віддані завжди відкидають 5 різновидів звільнення, як оце жити на духовних планетах Вайкунтхи, тобто Салок'я, володіти однаковими багатствами з Верховним Господом, Саршні, мати таке саме тіло, як у Господа, Саруп'я, правильно? Мати товариство Господа, Саміп'я, і злитися з Господнім тілом, Екатва. Якщо ні благословення, ні ці благословення не пов'язані із служінням Господові, чисті віддані їх не приймають. І далі вірш із п'ятої пісні 5.14.44, в якому Шукадева Госвамі прославляє царя Бхарату, розповідаючи про нього царю Парікшитові. <clears throat> Дуже важко покинути матеріальну розкіш, землю, дітей, товариство, друзів, багатство, дружину, благословення, богині щастя, яких прагнуть навіть великі півбоги. Однак цар Бхарата не бажав нічого з цих речей, і це повністю відповідає його становищу. Бо для чистого відданого, розум якого завжди занурений в служіння Господові, навіть звільнення чи злиття з існуванням Господа нічого не важить, а сприятливі матеріальні обставини і поготів.
Далі, і знов, Чайтанья Магапрабху знов цитую Бхагаватам, відповідно до того, як він казав, Шримад Бхагаватам Праманам Амалам. Тобто Шримад Бхагаватам є остаточним висновком і остаточною найвищою праманою, тобто доказом або джерелом доказів. Чому так Магапрабху казав? Тому що Шримад Бхагаватам є останнє слово навіть після останнього слова Вед, Веданти. По хронології, так В'ясадева, коли був незадоволений, так воно і відбулося. Він написав з наказу Наради Муні Шримад Бхагаватам, як сказано в першій пісні. Отже, знов Чайтанья Магапрабху цитує Шримад Бхагаватам 6.17.28. Нараяна парах сарве накутащана біб'яти сварга паварга нараке шапі тулярта даршанаха. Той, хто відданий Господові, Нараяні, не боїться пекельних умов, бо ставиться до них так само, як до піднесення на райські планети чи до звільнення. Віддані Господа Нараяни бачать все це як речі одного рівня. Що це за вірш? Хто це промовив його? Його промовив Господь Шива. Господь Шива, правильно. Господь Шива, коли Парваті, його дружина, прокляла Читракету Магараджа, і він це прийняв з благодарністю? З вдячністю, правильно. З вдячністю. Вона була здивована трохи. Господь Шива прославив Читракету Магараджа, сказавши, що відного нічого не турбує. Коментар Шріли Прабхупади. Це вірші із Шримад Бхагаватам 6.17.28, і в ньому йдеться про Читракету. Якось Читракету, побачивши богиню Парваті на колінах у Господа Шамбху, Шиви, виразив осуд Господу Шиві за те, що Господь Шива безсоромно сидить, наче звичайна людина, посадовивши собі на коліна дружину.
За це Парваті прокляли Читракету. Незабаром він став демоном Врітрасурою. Читракету був дуже могутній цар та відданий, і він, напевно, міг дати відсіч навіть Господу Шиві. Але коли Парваті його прокляла, він з поклоном відразу ж прийняв це прокляття. Коли він погодився прийняти це прокляття, Господь Шива похвалив його і сказав Парваті, що відданий Господу Нараяни не боїться ніколи і нічого, за умови, що матиме нагоду служити Верховному Богові особі. Такий зміст цих слів Нараяна Парах Сарве Накутащина Біб'яті. Наступний вірш, 271. І звільнення, і корисливу діяльність віддані відкидають. А ти назвав ці речі методом життя і методом її досягнення. Метою життя і методом її досягнення. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху сказав Ачар'ї Татваваді: ти побачив, що я такий собі мандрівний зреченик, і тому став водити мене за носа? Ти не розповів про справжню мету життя і метод її досягнення. Коли Ачар'я Татваваді Сампрадая почув слова Шрі Чайтаньї Магапрабху, йому стало дуже соромно. Він був дуже вражений непохитною вірою Шрі Чайтаньї Магапрабху у вчення вайшнавізму. Ачар'я Татваваді відповів: все, що ти сказав, щира правда. Це висновок усіх вайшнавських явлених писань. Однак ми дотримуємось усіх приписів, які встановив у нашій громаді Мадхвачар'я, як нашої офіційної доктрини. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: і корисливих трудівників, і умоглядних філософів вважають за невідданих. Обидва ці елементи видно у вашій сампрадаї. Тобто карма, нахил до карми і до гьяни. Схильність. Єдине достоинство, яке я бачу в вашій сампрадаї, це те, що ви визнаєте Господню форму за істину, тобто божество в храмі Шримурті Сева. Це те, що Магапрабху взяв в Мадхвачар'я Сампрадая. Пояснено. Шрі Чайтанья Магапрабху хотів звести на очі Ачар'ї Татваваді, що загальна поведінка Татваваді не сприяла розвитку чистого відданого служіння, що має бути вільним від домішок корисливої діяльності.
та умоглядного розумування. Що стосується корисливої діяльності, то забруднення проявляється в бажанні піднятися на вищий життєвий рівень. Забруднення кармою проявляється в бажанні піднятися на вищий життєвий рівень. Дуже цікаво. Дуже цікаво. А що стосується умоглядного розумування, таке забруднення проявляється в бажанні злитися з існуванням абсолютної істини. Татвавада Сампрадая Мадхвачарі тримається засад варнашрама-дхарми, що пов'язано з корисливою діяльністю. Їхні поняття щодо остаточної мети мукті – це просто різновид матеріального бажання. Чистий відданий повинен бути вільний від усіх різновидів матеріального бажання. Він просто присвячує себе служінню Господові. Однак Чайтанья Магапрабху був задоволений тим, що Мадхвачар'я Сампрадая чи Татвавада Сампрадая визнає трансцендентну форму Господа. Це велике достоинство вайшнавських сампрадай. Трансцендентної форми Господа не визнає Майявада Сампрадая. Якщо вайшнавська сампрадая також піддається таким імперсональним настроям, то така сампрадая не має під собою взагалі ніякої основи. Існує багато так званих вайшнавів, які мають на меті врешті-решт злитися з існуванням Господа. Наприклад, філософія Сахаджія вайшнавів зводиться до того, щоб злитися з Всевишнім воєдино. Шрі Чайтанья Магапрабху вказує, що Шрі Мадхавендра Пурі прийняв Мадхвачар'ю тільки тому, що його сампрадая визнає трансцендентну форму Господа. Це дуже цікаво, до речі. Махапрабху дуже поставився дуже критично до філософії тодішніх татваваді, послідовників Мадхвачарі. Тобто, хоча Махапрабху прийняв посвяту від Ішвари Пурі, а Ішвара Пурі був учнем Мадхавендри Пурі, тобто по лінії дікші або офіційної посвяти він наче належав до тієї сампрадаї, до цієї сампрадаї Мадхвачарі. Насправді ж сама доктрина Гаудія Вайшнава Сампрадаї та й в значній мірі практика дуже сильно, дуже сильно відрізняється від Мадхвачар'я Сампрадаї. Дуже сильно.
В чомусь навіть ми ближче до Шрі Сампрадаї. Це дуже цікаве явище. Тобто дуалізм Мадхвачар'ї взяти в крайньому, так сказати, в крайньому його вираженні означає, тобто відмінність від Бога означає, що Бог далеко. Я дуже відрізняюсь від Бога. Бог дуже далеко, Він великий, могутній, а я маленький, крихітний. І дуже велика різниця між мною і Богом, дуже велика дистанція. Це означає, що для того, щоб щось зробити, я маю покладатись на себе. Я маю працювати. І це змушує людину вдаватись до корисливої діяльності, до карми, кармічної діяльності. Тобто це осквернення, певне осквернення кармою. Тоді як якщо акцентувати єдність з Богом, до чого, про що казав Рамануджа Ачар'я, єдність з Богом, ми дуже тісно пов'язані з Богом, Бог зі мною, Бог поруч. Це дає певне розуміння, певне відчуття того, що Бог поруч, і я можу в усьому полягатись на нього. Проте взяти в своїй крайності це твердження призводить до сахаджі або до майавади, що дуже близько, до речі кажучи. Тобто все Бог, все в Бозі, все добре. Отаке. Які будуть критичні зауваження?
Я хотел спросить.
А зараз. Ну, Чайтанья Магапрабху. Досконала доктрина полягає в поєднанні відділеності від Бога, розмаїття і єдності. Ачинтя беда беда тата. Да.
Ну, ви вчора казали, Что получается, Мадхава Ачарья был намного критичнее, чем Рамануджа Ачарья, потому что он был уже после, и как бы это расстояние от
Шанкара.
Шанкарачарьи уже было больше, как бы Рамануджа Ачарья уже отвоевал часть, а Мадхава еще как бы больше. А тут получается, что он ближе к Шанкарачарье, чем Рамануджа, что мы даже ближе.
Надстроил. Не-не-не, он не ближе к Шанкарачарье.
Что Шри Сампрадая к нам ближе получается, чем даже Мадхава. Ну вот вы сейчас так сказали.
В каком-то смысле, да, по духу своему, потому что поскольку Чайтанья Махапрабху все-таки акцентировал в значительной степени мадхурья расу или близость, то близость означает, что Бог близко. Сладость означает, что Бог близко. Бог близкий друг, Бог возлюбленный, Бог сын.
Рага, да, типа, ну как бы раса.
Раса, да. Раса, рага, да. Поэтому в этом смысле, да, конечно. Но я слуга Бога в любом случае.
Если вот вы сказали, что Бог далеко где-то там, да, и получается надо сверхусилия. Чем дальше цель, тем сильнее усилия. И как-то вот оно, да, а на самом деле в бхакти как бы все это.
Бхакти означает зависимость от Бога, но это опять-таки это акцент на то, что Бог рядом. Я завишу от Него, и Он будет мной руководить, я предаюсь Ему. Это ближе к Рамануджа Сампрадае в этом смысле. На самом деле и там, и там есть преданность, нет сомнения. Нет сомнения. Великая преданность. Мы не обсуждаем сейчас ачарьи этих сампрадай, Рамануджи и Мадхвачарьи. Как бы они... Нет разговора, это совершенные личности. Мы сейчас обсуждаем определенные акценты в школе, их мысли.
Как происходит переход с этапа, когда преданный предлагает плоды своей деятельности Кришне, к тому, что он начинает действовать, исходя из желания Кришны?
Как происходит переход от того, что преданный предлагает плоды своей деятельности или свою какую-то социальную деятельность Кришне, до того, когда заказчиком, другими словами, этой деятельности становится Кришна. Как происходит этот переход?
Этот переход происходит постепенно, по мере того, как мы привыкаем, мы приучаем себя жертвовать Кришне все, что есть у нас. По мере этого мы начинаем, чем больше Бог создал все для всех, для каждого. И нам нет слишком необходимости суетиться ради себя. Лучше суетиться ради Бога. И мы начинаем больше суетиться ради Бога, и, соответственно, <laughs> естественно, мы приходим к тому, что мы выполняем то, что Он хочет. И очень естественный процесс, на самом деле.
Очищение благодаря святому имени происходит?
Да, повторение святого имени, слушанию. Саду Санга Нама Киртан Бхагават Шраван Матхураваса Шимуртира Садая Сиван. Прежде всего эти пять видов, пять анг.
А <clears throat> вот в вашей книге «Философия, любовь языком философии», то есть вот там вы описываете вот эти сампрадаи, ну, как бы и разницу между ними или нет, да? То есть можно подробнее, в принципе, как бы понять различия этих, ну, как бы направлений.
Да. Но на самом деле это не я описываю, это плагиат чистой воды. <laughs> Я же ничего это не мог придумать, правильно? Это просто описание, я взял это в других источниках и все.
Собрали.
Ну да. Я же не могу придумать эти вещи. Это определенные факты.
Харе Кришна. Ач'юта Прія Прабху, я вірно зрозумів, що він запитав, який метод в них і яка ціль, і вони сказали, ціль предатися Господу через виконання своїх обов'язків, через варнашрама-дхарму.
Вища мета – присвятити всю свою соціальну діяльність Господові.
Тобто це якась юкта вайрагія, але
Хай буде так, хай буде як то віра.
і потім Господь Чайтанья був незадоволений, тому що наша ціль – це Кришна Парамартха Махан, а ціль до неї – це слухати святе ім'я і повторювати, і слухати священне писання.
Прямо по Мартха Маханда.
А метод – це слухати святе ім'я, повторювати його і слухати.
Шлях, певний відрізок шляху до цієї мети. Це дуже добре. Проте мета – це любов до Бога. Це любов до Бога. І метод, найкращий метод – це бхакті. Бхакті означає, що діючий елемент – це сам Господь. Це означає його святе ім'я Шраванам Кіртан.
Добре.
Ви там прочитали, ну, звернули увагу на те, що забруднення кармою проявляється в бажанні піднятися на вище життєвий рівень. Що це? Таке враження, що це якби просто у природі, ну, наприклад, гріха
<laughs> Це в природі гріха страшно, це точно, бо це гуна пристрасті.
Чи є якісь, ну, межі, якби.
Людина стає гріхастою, тому що є певна доля пристрасті, чи не так? Ну, це ж зрозуміло. Ми всі дорослі люди, ми розуміємо це. Тому ця схильність досягати все більш високого рівня матеріального життя, вона присутня в серці. І що з цим робити? Ми маємо присвячувати це Кришні. Ми не можемо вбити в собі бажання матеріально зростати. Ми не можемо цього вбити і в людях також. І тому, як сказано в Гіті, що мудра людина не почне заперечувати в людях їх кармічну діяльність і відговорювати їх, щоб вони не займалися цією діяльністю. Проте вона буде залучати їх в цю діяльність в настрої відданості. Бо вбити це бажання досягати більш високого щабеля матеріального життя, його неможливо просто так позбутись. Тобто треба просто цю кармічну діяльність перетворити на віддане служіння. Паралельно додержуючись процесу, практикуючи Шраванам Кіртану. Правильно? Ну, ми повинні просто... Я не кажу, що гріхаста не повинен працювати. Боже упаси. Я не кажу цього. Проте кожен гріхаста свідомості Кришни має розуміти, що є що, на кому рівні я знаходжусь на даний час. Ми повинні це розуміти. Ми не повинні ідеалізувати, що я працюю, я заробляю гроші, і це є досконалість мого буття. Ну, це дурість. Правильно?
Аханкара вімудгатма, картахаматі маньяте. Ми повинні служити, ми повинні, якщо є таке бажання, добре, ми працюємо, ми заробляємо ті гроші, ми підіймаємося на більш високий рівень, ми використовуємо все це для Крішни. І таким чином ми очищуємо своє серце від цього потягу. Все. Це те, що казав Прабхупада. Не треба нічого змінювати, і неможливо змінити насправді. Неможливо змінити. Але просто треба додати свідомість Крішни. Тоді процес стає досконалим.